Життєва історія, яку ви зараз дізнаєтесь, народилась серед багатьох подібних доль. У ній, як і в інших, є і бочка меду, і ложка дьогтю. Не вписується у цей народно-життєвий рецепт кілька пудів солі, що їх довелося з'їсти пережити героїні цього сюжету. Катерина Олексіївна Павлюк народилася 12 грудня 1928 року. За нинішніми мірками – довгожителька. Якби ж вона тільки знала, через які фатальні дати української історії їй доведеться пройти, які круговороти долі станеться пережити на своєму тривалому життєвому шляху. Було їх п'ятеро в сім'ї – тато, мама і троє діток, серед яких і маленька Катруся. Першим аж надто серйозним випробуванням у житті дівчинки стали голодні 1931-1933 роки. Нині різноманіття хлібопекарських виробів на наших столах просто вражає. Але далеко не кожен може уявити той час, коли єдиною доступною їжею був осот і молочай, а улюбленою і майже святковою стравою – млинці з бурякової гички.
Рвала то кожен день осот у 33-му году, і цим осотом ми їли щавель на лузі. Оце там разні, ну, різні бур'яни, молочай, може, знаєте, теж це рвали ці лапучки, чистили їх і їли.
На такому нехитрому, майже тваринному раціоні і трималися. Тата голод і нужда ледь не загнали в домовину. Брат навчався і змушений був затягувати тугіше паска там. Маму подруга забрала до економії, завдяки чому та й змогла вижити. З вдячністю згадує Катерина Олексіївна свого дядька, татового брата, який допомагав у скрутну хвилину.
У його була корова. Так я хожу по городу, бур'ян рву, а то всякий. А він іде городом, несе бутилку молока, хліба кусок. Ходім, каже, Катю, додому. Або, каже, я віддам, то тобі ж тоді не попаде, а я поділю. Так він стопочкою то поділить молочка, як коровочка сирників хліба. Ну, чим міг, помагав, спасав.
Хоч і мала сім'я трохи насіяного жита, та не мала прав на нього. За шість в'язочок власного колосся і за бажання врятувати дітей, батько героїні нашого сюжету поплатився дрібкою свободи і здоров'ям.
І його прийшли, забрали. Забрали і посадили, тоді холодною називали. Холодну, десь у погрібу холодною посадили. А тоді вже стали нам давати по 8 фунтів зерна із свій сільсовет. І ми отримали ту першу допомогу. І якраз ступою товкли у коридорі. І в те время Прийшов батько з тієї ж холодної і стукав у двері, а ми боїмося, попритихали, це ж, може, прийшли, опять заберуть і нас. Він став плакати і просить: діточки, відкрийте, це ваш тато. А він не своїм голосом балакав, отак він у холодному був, що він простудився вже дуже.
Голодомор закінчився. Люди потроху ставали на тремтячі ноги, та навчений гірким багатовіковим досвідом народ знає – біда завше не ходить сама, за собою ще й лихо тягне. І лихо настало. Початок війни для Катерини Олексіївни ознаменувався прощанням із братом, а тоді із батьком.
Їх забрали брата в армію, батька в армію, а сестра то робила на железній дорозі, допомагала ж нам.
Так маленька Катруся з мамою залишилися вдвох, проти всіх негараздів і проблем воєнного часу. Лише 4 роки школи, і дівчинка пішла допомагати мамі. Носила з лісу дрова, допомагала обробляти поле. І лише далекі тривожні відголоски боїв та ворожі солдати у селищі не давали забувати, що країною котиться війна.
У нас фронт, сам фронт не проходив, тому що воно тут річка, так ото сюди так, частично воно проходило, проїжджало так. Один тільки раз упало снарядів на десятків два.
Та, незважаючи на відносний спокій та ілюзорний мир, люди все одно переймалися за своє життя. Тож певний час односельці Катерини Олексіївни проводили у, як їм здавалося, найбезпечнішому місці.
Оце ж спасіння в нас було, кирпичний домик був рядом. І тому <laughs> йому там під лавками ховалися, під столами спали, а то таке.
Хто знає, чи стримали б цегляні стіни натиск ворожої артилерії, та людям хотілося мати хоч якусь надію і впевненість. Та чи захистили б ці стіни від окупантів? На щастя, цього перевірити не довелося.
Ну, в нас вони нічого поганого нічого не зробили. Як зачеплють їх, то тоді вони мстили, от і робили. То було. І робили ж, при німцях робили, от, і мій батько на железній дорозі робив, і сестра робила, і брат теж там учився діжуром, по станції робив. Так вони і платили ще непогано.
На диво, деяким нашим сучасникам і незламним любителям стереотипів, німецькі солдати на окупованій території були не лише лояльними до простого народу. Приємно знати, що війна війною, а людяність ніхто не відміняв. Тож, коли маленька Катя захворіла, першим руку допомоги надав саме той, від кого цього зазвичай не очікують.
Ще один німець хотів, був тут молодий хлопець такий, мамі предлагав врач, що він вилічить. А мама не розрішила мама йому. Поїхала, хоч не поїхала, а пішком пішли на Тростянець, ходили тоді пішки. У больницю обратились.
Та доля відновила свою тільки їй зрозумілу гармонію. Якщо вже й не від німців, то від своїх, завербованих у поліцаї односельчан, довелося натерпітися.
Ходила я <laughs> Колоски собирати, то на полі косили жито, це ж при німцях. Ну і ми ходили, колоски собирали. Ну і це був тут той поліцай Кортян, і конем він нас на полі застав. І він конем доганяв, а ми тікали, і у лісі над краєм так ярок так великий, великий, і ми в цей ярок потікали.
Та піти в поліцаї не завжди означало зрадити своїх земляків. Інколи це був найкращий спосіб допомогти всім, хто тобі не байдужий. Коли селян почали масово вивозити на роботу до Німеччини, кожний поліцай на ввіреній йому ділянці намагався вберегти односельців від примусової розлуки з батьківщиною. Саме завдяки одному із таких поліцаїв сестрі нашої героїні вдалося врятуватися.
Жінка його сказала, і вони поховалися. І поховались де? У його ж на чердаку в сараї. А він до його приїхали поліцаї якісь, чи там, чи старші, чи які вони приїхали, в общем, до його. І випивали там, закусували, сиділи, а тоді спать куди? У сарай на чердак, на сіно. А в їх отак сарай, отак на середині двері, сюди на гору полізти на чердак і сюди на чердак. Дівчата на цьому чердаку, а їм послали на цьому чердаку. Так вони так боялись.
Отак і прожили люди у стані страху і невідомості кілька жахливих років. А десь там далеко, під гул артилерії і викрики вибухів, вмирали і воскресали, вбивали і плакали. Десь там, обпалені долею сміливці, дійшли до Берліна і все. Для Катерини Олексіївни найяскравішим спогадом про закінчення війни стала картина повернення її тата додому.
Мама рано встала і пекла ці ліпьошки з усього ж бур'яну. А я вийшла, вже розсвітало так, і не видно було ще. А хто-то заходить, хвірточку відкриває і йде в двір, йде з палкою, і без ремня, не підв'язаний у воєнному, от, обмотками ноги пообмотувані. І от палатки, чи що воно в їх було, чи плащі такі вони, чи від доща на руці. Так доходить і каже, іде до хвіртки. А я тоді до мами повертаюсь і кричу: мамо, старець прийшов, кажу. Я не знала, що він батько старець, кажу, прийшов, щоб то дай що-небудь. А мати вже спекла цю хлібину, тільки одламала, іде. А тоді вона його знала. І мати чуть не впала на землю, це і ліпьошку цю впустила.
Ще не оговтавшись у світі повоєнщини, сім'я героїні нашого сюжету змушена була боротися з новими труднощами. Так несподівано і безжально настав сумнозвісний неврожайний 1947 рік.
Кору обдирали на На дереві, на черемухи. Ото рогоз там на лузі є, рвали, сушили, товкли його, переминали, а то з того пекли хліб, з горошку з чорненького. Ото в житові, може, приходилось, коли жито зерно, і там чорний горошок, то його ж відсівають, вибрасувати, а ми його раді йому були, ото таке їли. Картошку мерзлу весною на городі, як копаєш і падалішню картошечку викопаєш, вона гнила, вже гнила. І це ж його без олії так на голій плиті пекли його добре, хороше.
Закінчились війни, голодомори, а попереду для Катерини Олексіївни бовваніло ще ціле життя. Доля не осипала її подарунками, але й не полишала в безрадісності. Мала жінка в житті і кохання, і щастя материнства. Мала та втратила. І нічого вже не вдієш. Услід один за одним покинули її чоловік, син та дочка, залишивши стареньку наодинці зі світом. Кажуть, кращих Бог забирає до себе. Втішає? Слабко. З вас би, бабо, писати картину. Вам скарби всі земні до ніг. Пальці праця тяжка скрутила, у турботах згорьовано вік. І не думали про відпочинок, і про теплі заморські краї. Вам боліли і руки, і спина, і байдужість чужих і своїх. Заглядає світанок у вікна, веселково цвітуть рушники. До самотності ви ще не звикли. Хліб від розпачу часто гливкий. З вас би, бабо, писати картину, змалювати вашу тиху печаль, найновішу тернову хустину і роки, що помчали удаль.